Друзі, усім привіт! Ми в місті Вінниця. Сьогодні ми спитаємо, спитаємо у людей, що потрібно робити або ким потрібно працювати, щоб заробити на квартиру. Давайте дізнаємось. Е, Скажіть, ким потрібно працювати або що робити, щоб заробити на квартиру в Вінниці?
Надо просто родитися в нужне время, в нужний час, а робити не треба.
Не треба, да? А по- поділитесь інформацією, як це можна зробити, не можна?
У мене немає квартири, я бомж. Я не роблю.
Це Я, я теж такий, значить, значить, будемо разом когось шукати, хто нам розкаже тоді, добре?
Да, хто нам заробить, того ми і поділимося.
Добре, <laughs> дякую. Е, Скажіть, будь ласка, що потрібно робити у місті Вінниця, е, або що робити, або ким працювати, щоб заробити на квартиру, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що і блогери зараз нормально якби заробляють.
Крутиться, так?
М, Так, ну, не знаю, якимось директором, мабуть, ще, ще якимось, щоб такий був.
Або власником фірми, або щось таке, так?
Да, або власником фірми, щось таке, да. Якийсь бізнесмен, <laughs> щось, щось типу того.
Ну так, я зрозумів. Добре, дякую за відповідь. Єсть.